Бог є дух, і поклоняючи йому повинні поклонятись в духові і істині. Дух Святий веде в його волю. Ісус вказав на учнів, назвав їх своїми братами. Деякі люди вважають, що можна пити алкоголь, бо Ісус пару разів випивав своїми учнями. І це не напиватись неправильно, а от причащатись червоним вином – це правильно, це можна і треба. Треба про небесне думати, а не про земне. Ті, хто алкоголем напиваються, ті спотикаються і сходять з вірного шляху. Цар Соломон напивався, мав багато жінок і так далі, і зрозумів, що це суєта-суєт. По-перше, треба боятись Бога, а по-друге, виконувати його заповіді. Алкоголіки деградують, і це не істинне поклоніння. Наше вино – Дух Святий. Він не хоче, щоб ми тільки їли, напивались, розмножувались, як тварини були. Це плотський, низький, душевний рівень. А духовний рівень – це бути з Богом, бути в церкві і виконувати його волю, вивчати Його Слово щодня. І навертати людей до Бога в церкву. І люди, які духовно ростуть, вони читають Біблію щодня. І є купа церков, в яких алкоголіки ходять, світяни, ідолопоклонники, які виправдовують гріхи, вивчають неправильні вчення. В церквах, в яких служать в Святому Духові істині, є багато плодів, хороший результат. І завдяки Богу сліпі прозрівають, і взагалі багато див стається. І